Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Історія України вже не є основним предметом вступних іспитів. Так постановило Міністерство освіти і науки. Це, звичайно, дуже обурило українців, адже ми знаємо, що майбутнього не може бути без минулого, що саме історія є потужною зброєю у відстоюванні незалежності держави, і ми в цьому переконалися, і що саме незнання історії розкололо суспільство України. Сьогодні ми будуємо новітню історію, в яку неодмінно увійде могутність і стійкість Збройних сил, підтримка Заходу, приїзд Байдена і Джонсона і, звичайно, неймовірний рух волонтерів. Волонтери, так само, як і Збройні сили України, з перших днів кинулися на барикади. Вони почали об'єднувати людей, вони починали зв'язки шукати і спрямовувати кошти, які заробляли, які знаходили, які отримували, зрештою, на потреби війська. Протягом минулого року в нашій студії було дуже багато волонтерів, які розповідали про свою діяльність. Їхня діяльність, до речі, не припиняється і по сьогоднішній день. І сьогодні в моїй студії ще одна молодіжна команда волонтерів. Отже, знайомтесь, Інна Базюк. Інна, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Андрій Коваль, волонтер і заступник голови благодійного фонду «Власними зусиллями». Андрій, щиро вітаю.
Добрий день.
І Галина Муха, теж волонтерка.
Вітаю.
Нагадую вам, шановні глядачі, що ми працюємо у прямому ефірі. Отже, якщо у вас будуть запитання до наших гостей, будь ласка, телефонуйте, вони будуть вам правдиво відповідати. В цьому можете навіть не сумніватися. Отже, закінчився уже рік. Рік, як ми всі, українці, стійко виборюємо свою незалежність. І кожного разу то вже майже ми віримо, що ось-ось перемога, то раптом знову якісь сумніви, потім знову набираємося сил, рухаємося далі. І, можливо, вже Захід, Європа дещо починають послаблювати віру в нас, але якщо ми не будемо в себе вірити і не будемо щось робити, то ми точно не здобудемо цю перемогу. А ми уміємо дивувати в хорошому розумінні цього слова. І, звичайно, в цьому теж дуже величезна заслуга вас, волонтерів. Знаєте, я би хотіла, щоб сьогодні ми з вами поговорили, бо за рік діяльності можна вже підбивати якісь певні підсумки, так? І можна зробити якісь певні висновки. От з якими найбільше складнощами вам особисто у вашій роботі доводилося зустрічатися? Що вас обурювало у вашій роботі? Андрій, давайте з вас.
Ну, єдина найбільша наша складність – це неадекватний сусід, і з яким ми мусимо боротися.
За цей час, напевно, найбільше було неприємно стикатися з якоюсь несправедливістю, коли одні люди роблять все для перемоги, коли наші герої, хлопці і дівчата на передовій віддають своє найцінніше, а тут знаходяться в тилу якісь не дуже порядні люди, які намагаються заробляти десь на війні, десь ми тут в студії з вами говорили перед початком програми, що є завищені ціни на якісь необхідні, на критичні речі для наших військових, на ті ж автомобілі, на дрони. І коли ти розумієш, що, ну, знаєте, мені дуже було легко волонтерити в перші місяці війни, тому що країна тоді була максимально згуртована, люди максимально докладали до цього. Потім десь е, воно трошечки згасло і, і появилися якісь такі люди, які хотіли десь робити бізнес під час війни. От з цим було неприємно, але е, тішить те, що таких людей значна меншість, а більшість людей є згуртованими досі, вони вірять в нашу перемогу, вони вірять в З С У і вони прикладають максимум зусиль, щоб наблизити перемогу.
Але, наскільки мені відомо, навіть на державному рівні були певні пресинги щодо волонтерів. Ви щось таке відчували? Вам перешкоджали в якихось моментах? Вас до чогось, можливо, схиляли?
Ну, дякувати Богу, ні. Ну, мабуть, ми не настільки там е, е, потужна організація, там, яка всеукраїнського рівня, щоб до нас держава. Насправді ні. І наоборот, було там, де було потрібно, було сприяння зі сторони держави. Ну, на рівні там нашої області ми співпрацюємо з спілкою волонтерів. В нас волонтери об'єднані, ми допомагаємо одне одному. І ну, я з таким не стикався. Тобто десь, як була потрібна допомога, наоборот, представники державних структур йшли на зустріч і допомагали. Тобто я не можу такого сказати.
Андрій, я так розумію, що ви вже в волонтерстві, починаючи з чотирнадцятого року, так? Навіть, навіть раніше ще, від Революції Гідності.
Ну, десь так, з хлопцями, з якими ми зараз волонтеримо, ми об'єднались під час Революції Гідності і всі ці роки, можливо, не в таких масштабах, але намагались підтримувати наших хлопців та дівчат, там долучались до різних зборів, які тоді проводилися, десь допомагали з ремонтом автомобілів, допомагали фінансово, але, звичайно, це були не, не, не ті об'єми, які в нас є зараз, і, ну, тому що зараз повномасштабне вторгнення, тому і згуртованість має бути, ну, на порядок вищою.
Інна, наскільки мені відомо, ви і ваш чоловік, ви підприємці. Тобто люди, які зайняті, в яких є якісь певні проблеми, так, які треба вирішувати. Чому раптом ви теж пішли в волонтери?
Ну, я не можу сказати, що я пішла в волонтери. <laughs> Тут, знаєте, це поняття волонтер, мені здається, що кожен на цьому шляху, починаючи з минулого року, двадцять четвертого лютого, якимось чином хотів бути корисний. І, скажімо, коли це все розпочалося, тобто Були в нас якісь такі спочатку, як то перший тиждень, ну, в мене, наприклад, говорю відверто, було повний шок, бо я не знала, що робити далі. В нас бізнес, в нас все, ми його зупинили, тобто ми не знали, куди рухатися і як жити далі. Завдяки насправді добрим людям, які оточують нас і так в житті якби є, скажу відверто, що зрозуміли, що бізнес потрібно рухати і потрібно хоча б для початку, ну, на початку потрібно давати якісь е, робочі, сплачувати податки, ну, перш за все, всіх, якби тоді, я пам'ятаю, звільнили від сплати податків, якісь такі рухи незрозумілі. Кажу, ні-ні, ми, напевно, віднесемося до тих підприємців, які будуть сплачувати податки, які будуть рухати хоча б економіку. А потім, скажу вам відверто, коли коло наше, ну, тобто оточення і люди, з якими ми спілкуємося, ми почали розуміти, що воно звужується і все більше і більше молодих хлопців, чиїхось чоловіків, братів, дівчат, сестер, не знаю, куми і дуже-дуже багато близьких просто нам людей. Ми зрозуміли, що їдуть на фронт, їдуть воювати, хтось вже загинув. Тобто ми почали допомагати. Допомагати як? Ну, перш за все, весь прибуток, все, що ми маємо. Тобто в нас не було такого, як раніше, там, можливо, якийсь одяг чи ще щось купувати. Тобто все без, безпосередньо з сім'ї йшло на, на забезпечення. Десь якісь оголошувалися збори, тобто ми долучалися до того. А потім воно, я вам скажу, дуже поволі переростає в тебе. Коли ти розумієш, що в тебе є, ну, скажімо, якийсь бізнес, є якесь приміщення, де ти можеш щось складати, щось перескладати, де ти можеш зустрічати тих чи інших людей. Ну, наприклад, на початку це були В П О, люди, які приїздили, які були розгублені, які не мали де чаю випити, кави. І воно так поволі-поволі ти обростаєш тими людьми. Я кажу ще раз, ну, тобто це не є мега великі масштаби, але я вірю, що принаймні, скажімо, декількох бійців в цьому ж, тобто на цій війні ми повністю одягнули, взули, ну і зараз продовжуємо. Тобто мене насправді дуже тішить згуртованість всіх волонтерів Івано-Франківську. Тут, можливо, за п'ятнадцять хвилин, мені здається, знайти все, навіть на теперішній момент, хоча зараз, тобто це стає чим далі, тим важче. Але, посправді, якщо цього захотіти, наші волонтери є просто неймовірними. Вони, якщо навіть цього нема, вони знають, де замовити, звідки привезти, або кажуть, почекай, хтось там замовив вже з волонтерів партію того чи іншого, наприклад, там навушники, якщо це потрібні, або образно тих грілок, і вони діляться між собою, вони це все обмінюються. За щось, ну, більшість, тобто більшість речей, відверто вам скажу, була нами придбана.
До речі, Андрій, за цей проміжок часу, за рік, ну трішки вже більше, ніж рік, учасників вашої волонтерської групи стало більше, менше?
Ну, на початках їх було більше, тому що ми навіть допомагали патрулювати місто і при, приміські села, але потім частина людей пішла в військкомат і вступила до Збройних сил. Частина повернулася на роботу. Тобто зараз, але якийсь кістяк такий з там, десь близько тридцяти людей, які зараз активно волонтерять, які їздять на схід, які тут ремонтують автомобілі. Ну, як сказала Інна, зараз дуже багато волонтерів, тобто хтось має час, допомагає своєю працею, хтось працює на роботі, але виділяє частину свого прибутку, доходу. Е, ну, кожен по-різному долучається, тому е, тобто таких активних волонтерів порівняно там з початком повномасштабного вторгнення їх стало трішечки менше. Але вони все рівно в якійсь мірі активні, тому ж кажу, ті, хто не мають можливість там приходити щось робити, вони допомагають там фінансово або допомагають знайти ті чи інші речі. В когось є там родичі за кордоном, і коли ми шукаємо щось необхідне для бійців, він каже, слухай, у мене там є родич за кордоном, він там пошукає. Тобто таким чином одні одному допомагають. Тому не можна сказати, що там вони повністю відійшли. Та десь, десь просто трошки менше часу, тому що всіх десь фінансова подушка потрохи закінчилася, всіх є сім'ї і потрібно так само заробляти, тому хтось менше приділяє зараз часу волонтерству, десь ще ходить на роботу. Але нема такого, щоб люди стали байдужі, щоб сказали, все це там мене не стосується, в мене там своє мирне життя. Такого немає, тобто люди...
Андрій, але, напевно, наші військові сьогодні менше потребують волонтерської допомоги, ніж на початку війни, адже сьогодні так багато на офіційному, на державному рівні йде допомоги з Америки, з Європи. Невже і по сьогоднішній день нашим військовим не вистачає ж бронежилетів, їжі?
Ні, дивіться, просто змінились пріоритети. Ви праві, якщо на початках треба було бронежилети, їжі, просто треба розуміти, тут навіть не стільки проблема держави, як проблема в масштабуванні. Ми різко збільшили число військовослужбовців, і це ну, не можна було фізично це все забезпечити, тому тут е, волонтери допомагали. А зараз воно просто змінились пріоритети. Є інші потреби, наприклад, ті ж автомобілі, дрони, рації. Тобто є такі розхідні матеріали на війні, які навіть якщо держава їх забезпечить, там форма, тобто ну, видали їм на півроку два комплекти форми, але в тих умовах, в яких перебувають хлопці, їм завжди потрібно там якесь змінне взуття, змінна форма, тобто є інші речі. Зрештою, банальна просто увага, підтримка, тобто немає проблеми з їжею, так? Але я думаю, що хлопцям приємно, коли їм з дому, там, від рідних чи від друзів привозять якісь смаколики, якісь там енергетичні батончики, е- просто якісь, ну, просто навіть увагу, ті ж дитячі малюнки, тобто це так само достатньо мотивує хлопців. Просто е, волонтерство не зменшилось, просто змінились пріоритети.
Я ще, якщо можна, додам. Тобто, насправді, повністю погоджуюсь з Андрієм, але скажу одну річ.
Так, звичайно.
От всі думають, що все, завезли щось бійцям, їм всього вистачить. Хлопці попадають під обстріли. Не раз буває таке, що їхні позиції десь займають, ну, скажімо, горять спальники. Я знаю особисто бійця, який мені, коли вийшов з Бахмуту, Приїхав сюди, і він сказав, я свою форму просто вийшов, і коли йому дали цих пару днів ротації, він каже, я її просто спалив. Ну, тобто, бо це неможливе відчуття. Мені, каже, він таке враження, що я її не зміг би відіпрати від тих запахів, від того всього. Тобто, ну, відповідно, він сам собі, звичайно, готовий був придбати ту форму, але справа в тому, що всі думають, що, от, ну, що <laughs> люди, на жаль, тобто, мені здається, більшість, ну, якби правильно сказати, щоб не, не думали, що потреби, тобто, якби от все заве, ну, тобто, що вони за, закінчилися. Машини так само. Машини це взагалі, тобто, це така річ, які там на сході стоять, якщо б, ну, хтось їздить і хтось бачив, вони просто як розхідний матеріал. Якщо машина далі не їде, її просто залишають, по можливості з неї знімають, а коли там обстріли йдуть бої, ти не можеш.
Так, бо можливості немає ремонтувати.
Абсолютно, це потрібно безкінечно. Тобто хлопці-розвідники, які десь потрапляють, не дай Боже, в засідки чи ще десь, вони залишаються взагалі, можливо, без нічого, все, тобто, щоб врятувати якимось чином життя. І тому ці потреби є. Тобто щодо смаколиків, теж Андрій правий, що їжу З С У насправді забезпечує гарно. Більшість хлопців, хто зараз говорить, тобто з ким спілкуєшся, кажуть, все харчуємося класно, все добре. Але, ну, чогось доброго, там мандаринок хотіли дуже сильно на Новий рік.
Шоколадок.
Ну як, е, якщо в нас тут свята і ми можемо собі дозволити, а вони в окопах, як не передати хлопцям чогось такого доброго?
Так, зрозуміло. Пані Галино, ви теж підприємець, наскільки мені відомо. Ви не підприємець, ви не підприємець.
На даний час я, я, я не працюю.
Але яким чином ви долучилися до волонтерського руху і чому ви для себе зробили такий вибір?
Ну, з початку війни нашої повномасштабної теперішньої, ми вирішили, що щоб чимось зайнятися треба, щоб не було, не треба було кудись їхати, ми вирішили чимось зайнятися. Ну, і чоловік мене підтримав, ми почали виготовляти окопні свічки.
От, до речі, ви сказали кудись їхати. А були якісь такі вагання? Ви мали якийсь намір виїхати з України?
Я не мала наміру виїхати.
Не мали.
Всі хотіли мене відправити кудись, до родичів, до, за границю. Я, ми, мене мали, ми вирішили чимось зайнятися, щоб, ну, треба щось робити.
Ви залишилися тут і вирішили чимось зайнятися.
Щоб щось робити, треба мати якусь мету і можливості. Ми вирішили таке робити так, на той, на даний час, коли я це починала робити, я не вважала, що це є щось таке важливе для військових наших взагалі. Просто треба щось робити. Почали виготовляти в літі окопні свічки. Ми маленькими спочатку партіями, там двадцять, п'ятдесят, о, моя перша там сотня, перша, перша тисяча. До початку, до кінця літа ми виготовили були три тисячі свічок, це було багато. До початку грудня ми виготовили дванадцять тисяч свічок. Це теж було багато. Мені почали допомагати друзі, знайомі наші. Вони приходили нам фізично після роботи, вільний час, вже після. Ми, все це все йде ручна робота руками.
Пані Галина, але ви почали їх виробляти просто так? Це була ваша ініціатива, чи це була потреба і хтось вам замовляв ці речі?
Це було. Спочатку була моя ініціатива перших, ну, на протязі місяця.
Угу.
Я дала про себе знати, дала оголошення у, до наших, ну, в соцмережах. І відгукнулися волонтери на мою, на мою пропозицію і почали до мене приїжджати люди. Дуже багато військових.
Інна, може, напевно, додати. Інна знає, що у вас надзвичайно так скромно про це говорите, що у вас дуже якісні свічки, це дуже важливо, так?
Тас, я так від себе додам. Я особисто теж з Галею познайомилася в сам пік морозів, коли свічок потрібно було всім вже і багато. І так дзвониш тільки до Галі, кажеш: Галина, мені треба два мішка, приїжджай, забирай. І так, і це відбувалося різними партіями, різні бригади, це і в мене брали, тобто я навіть сама передавала іншим е, волонтерам, які далі розвозили. І мені один такий пан Василь, він е, добровольча армія, е, якась в них така е, громадська, та, громадська організація, мені каже: передай тій пані, що єдині свічки, які не димлять, то і ті.
Підрозділ якийсь.
Я кажу, добре, обов'язково, що вони, Галя не знає, який знає секрет чи рецепт того всього, але ці свічки насправді гріють, хлопці на них там розповідали різні, що вони кладуть навіть е, брикети, і вони в окопах, і в бліндажах десь грілися. Тобто насправді
Тобто вони не тільки світять, а ще й гріють.
Так, вони гріють.
гріють.
Вони основна їхня функція зігрівання.
Та, і сушили одяг, навіть розповідали, що виставляли в рядок ще декілька свічок, ставили брикети і навіть щось сушили в окопах, тобто розповідали нам такі та, новини хлопці. І в якийсь момент Галя, я кажу, Галя, ну, розкажи мені якось, якось ми про цифри заговорили. Вона каже, я сіла і підрахувала. І Галя зробила скільки за місяць?
За місяць січень і лютий ми зробили десять тисяч свічок.
Ви знаєте, так, коли ти е, живеш на такій цивільній, мирній відносно території, так це здається таке банальне, ну свічка, ну що таке свічка?
десять тисяч.
Але я розумію, що до цього треба докласти маса зусиль і...
Дуже макс, масу, масу зусиль, масу.
Я просто, якщо можна, одну репліку додам, що є в хлопців такі позиції, де крім окопних свічок нічого не можна використовувати. От нещодавно на ротацію їхав один підрозділ наш, і от вони попросили конкретно окопних свічок, тому що і грілок, бо їм сказали, що жодні пічки, там ніякі багаття, вони нічого, вогонь ніякий не можна буде, тому що наскільки близько позиції, щоб не видати їх, то от їхній максимум, з чого можна черпати тепло, це окопні свічки.
Угу.
Тому це дуже важлива така ініціатива і ну, це дуже круто.
Ну і ще зазначимо, що ця людина, тобто віддала, скажімо, теж своє помешкання, все, і в неї фактично вся сім'я, всі друзі, всі близькі, все в мішках заходиш, Галя, банки, спеціальний картон, Галя знає,
Ну, при...
Угу.
якісь спеціальні запалювання, і все це вариться в великих кастрюлях, в великих об'ємах, ну, тобто, щоб залити, рахуйте, зараз сто свічок, скільки це воску потрібно. І от людина після роботи, після всього, тобто чоловік приходить, я знаю, Галя додому, і вони ночами сиділи, просто цілі ночі і заливали ці свічки.
Пані Галина, але це ж треба придбати теж той же ж картон, той же віск, так?
Е, ну, картон
За які кошти ви це?
за волонтерське.
За волонтерство. А хто волонтер?
Е, я не, я не є, я не є волонтером.
Ви волонтер, то ви, ви заклик...
Ми просто нам, ми, я завжди кажу, що ті...
Ви так, ви так наполягаєте, що ви не волонтер, ви волонтерка.
Ну так, я, я не маю ніякого посвідчення. Не... У мене є друзі в Німеччині, які мені допомагають. Там в мене є така не коштами.
Коштами ви маєте на увазі?
Не коштами. За коштами, ну, мені здається, докупити, якщо на одну свічку йде триста грам парафіну, на одну свічку, таку як бану, бляшанка від кукурудзки, а ми їх триста грам, а триста грам коштує тридцять, один кілограм коштує сто десять гривень.
Не кошти. Угу.
Тобто з одного кілограма виходить три свічки тільки. А якщо їх є тридцять, а якщо їх є три тисячі, <laughs> це дуже велика сума. Купити ми можемо парафін, ми маємо можливість де купити, тільки ну, потрібно збирати завжди гроші, робити збірки. А якщо цього не робити, то потрібно шукати канали, де знайти використаний параф... використані свічки. Нам привозили на даний час з Німеччини. В грудні нам відправили десь до двох тонн парафіну. Ми його використали до кінця січня, на даний час нам знову привезли в межах тонну парафіну,
Ну, як оця діяльність, вона буде тривати, поки буде тривати війна?
поки буде потреба.
То ви будете це робити.
Ну, буду це робити, поки буде потреба. Тому що ці свічки використовують не як, не як світло, як тепло. Хлопці на цьому можуть зварити собі їсти. Вода закипає приблизно до п'ятнадцяти хвилин. Воно горить по периметру, все, воно так, як огонь горить, не як, як світло. Причому вони не можуть, є такі позиції, де хлопці не можуть це робити вночі, світити вони вночі не можуть, тільки вдень, коли настає світловий день, щоб не було е, ніякого знаку, вони можуть світити окопні свічки.
Я так розумію, що всі ви, ви контактуєте з військовими, що ви з ними напряму працюєте, так? Чи ні?
Є.
Андрій?
Та, звичайно, що так.
Тобі, до речі, доводилося їхати на передову?
Так, так. Ну, я не так часто їжджу.
А куди саме?
Я їздив в Запорізьку область, може там, де наші хлопці, Гуляйполе. Ми їхали, ми їхали до Павлограду, там ночували в волонтерському центрі і потім роз'їздились по нашому позиції.
От розкажи про свої враження, коли ти побачив ту територію України, яка вона сьогодні.
Чесно, я не можу сказати, що в мене якісь були емоції злості і ненависті до наших ворогів за те, що вони зруйнували ті міста, містечка, села. Був жаль до тих людей, яким там, ну, щоб ви розуміли, люди там уже привчились жити в умовах війни. От ми їдемо, типу, нам страшно десь, ну, тому що той, хто каже, що він коли їде, то на передову не боїться, то я думаю, що він лукавить, тому що це війна. І коли ти бачиш якусь таку звичайну буденну рутину, ти їдеш через село, там на лавочці сидять бабусі, спілкуються, граються діти на дитячому майданчику. Це страшно, тому що ти розумієш, я питаю хлопців, вони кажуть, через там три кілометри вже позиції ворожі і в будь-який момент може бути обстріл, але люди, напевно, вже втомилися весь час ховатися, і вони живуть звичайним життям.
А доводилося спілкуватися з, з населенням? Чи ви тільки з військовими спілкувалися?
Е, ні, ну насправді треба, ну, в цілях безпеки, тобто у нас не було змоги спілкуватися з місцевими, тому що е, в нас було якби все розплановано, ми приїхали, тоді розділилась команда на три напрямки, ми роз'їхались і за світловий день мали встигнути все розвести хлопцям, десь вони до нас трошки виїжджали, тому що на передові позиції досить небезпечно заїжджати і, ну, і не завжди це дозволено. І ми швидко передали, десь обмінялися з хлопцями думками, знаєте, ми їм якісь новини звідси, тому що їх так само, попри те, що вони там на війні, і ми за них би мали переживати, вони так само переживають за своїх рідних, за свої сім'ї, тому що не завжди є можливість там зателефонувати чи написати. Ми десь розказали їм якісь новини, там передали вітання, коротенька бесіда і роз'їхались, тому що лишні скупчення, тобто постійно десь працюють розвідники, працюють дрони. Ну, до, до прикладу, хлопці розповідали, що на Харківщині там звільнили одне село, і тільки облаштують позиції, їх обстрілюють. Ну, мабуть, хтось з місцевих здавав позицію. Вони кажуть, ми пішли в наступ, відбили ще одне село, і вже все нормально, там були більш такі, як вони кажуть, адекватні люди, і вони вже могли безпечно облаштовувати позиції свої, і вже, ну, не було такого, що хтось здавав їхні позиції.
Ну, війна вже рік триває, і мені, ми теж з вами на початку програми говорили про те, що вже дуже багато людей стомилося, так? Особливо молодих людей, які на початку кинулися в волонтерські групи і допомагали, вони потихеньку починають відходити. Залишається, як Андрій, як ви казали, костяк. Але того костяка не так багато. Якщо війна затягнеться, чи не є перспектива, що тоді і волонтерський рух теж зупиниться, припинить свою діяльність? Тому що сьогодні вже і в населення немає тої потужності економічної, яка була на початку, так? Ми розуміємо, що вже і західні країни не так, знаєте, гаряче нам допомагають, як в перші місяці.
Чи ні? Чи навпаки? Чи навпаки, ось цей волонтерський рух, який е, так потужно про себе заявив під час війни, він тепер уже буде в Україні завжди.
Ну, я вірю, що він буде, що навіть якщо якась там дещиця людей відколиться, то основна маса вже не, не зможе. Ну, тобто, ми не маємо права зупинитися, ми не маємо права, ну, підвести тих хлопців, які на передовій, їм там важко. Тобто, ну, на що можна жалітися в Івано-Франківську? Тобто, завжди в чомусь можна собі відмовити. Я завжди кажу, коли там пишу якісь дописи, що, ну, навіть якщо ти не можеш зробити великий донат, колись мені товариш сказав, каже, ти роби, може, менше донат, але частіше. Тобто, так само людям, нехай сьогодні ти маєш змогу якусь там символічну суму скинути, але навіть от мені як волонтеру приємно, коли є, ну, скажімо, масовість. Коли тобі там скинув хтось один тисячу гривень, умовно, ну, ти розумієш, ти подзвонив, там це якийсь твій друг, чи просто не подякував, але коли ти бачиш, там двадцять людей скинули по сто гривень, це приємніше, тому що ти бачиш, що більше таких людей, які не байдужі, які не втомилися від війни. Тому я дуже сподіваюся, що не буде цієї втоми, і люди мають розуміти, що ми мусимо, тобто або ми їх, або вони нас, тобто, ну, іншого немає. Тобто я не бачу якоїсь там серединки, я не вважаю, що ми там маємо про щось з ними домовлятись, тому що це тільки, знову ж таки, заморозить проблему, але її ніяк не вирішить. І чесно, тобто, що мені приємно, насправді, от якщо брати там нашу організацію, нам дуже допомагають дітки. І от вони для мене є таким прикладом, тому що останні місяці основні наші донатори – це діти. Це діти там різного віку, які роблять різні акції, які там роблять патріотичні блокпости, які продають патріотичні сувеніри, малюють е, картини. Була дівчинка, яка відстригла своє волосся і продала, і передала кошти на З С У. І тобто вони, якщо діти не втомлюються, то і ми, дорослі, не маємо права втомлюватися. Ну, це моя думка.
Так, це дійсно так. Я, знаєш, подумала про те, що зараз іде, вже весна йде, і зараз е, у нас всі люди кинуться на городи, розуміючи, що економіка е, в Україні не підіймається, на превеликий жаль.
Нагорода.
Посівні гектари, їх стає все менше, так? І сьогодні кожен знову буде думати про те, щоб прогодувати себе, щоб в цьому всьому ми знову ж таки не сконцентрувалися тільки на собі, як хуторяни, щоб ми думали в великих масштабах, думали про нашу спільну країну і про наше спільне завдання перемогти в цій. Тому що я, я ще раз повторюю, і це вже відчутно стає, що Захід починає потихеньку вже брати якісь сумніви, а у нас цього сумніву не повинно бути. І тому ми сьогодні з вами знову ж таки в ефірі для того, щоб нашим глядачам дати зрозуміти, що нічого не припиняється, що так само, як волонтерський рух був на початку, він і сьогодні діє, і він допомагає, і що всі і надалі сконцентровані для, до того, щоб ми дійшли до своїх кордонів, повернули Україні всю територію.
Так і є.
Наразі, е, Андрій, як ти бачиш майбутнє України?
Я вірю, що воно буде світле, процвітаюче, що ми здобудемо рано чи пізно, сподіваюся, що якнайшвидше перемогу. Я дуже надіюся, що світ не втомиться нам допомагати. І я думаю, що як тільки зараз наші З С У там проявлять ще якісь успіхи, то підтримка буде, і що найближчим часом та заявлена підтримка, яка була в тих же там важкому озброєнні, вона найближчим часом вже таки дійде в Україну, наші військові опанують її зараз, ну вони ж тренуються, і це зможе змінити ситуацію на краще. І я вірю, що майбутнє буде світлим, буде перемога, і головне, щоб потім ми не втратили цю єдність і не профукали ту перемогу. Ну, в наше... Треба просто подивитись не в таку далеку історію. У нас була помаранчева революція, у нас була революція гідності, і якось потім в дуже короткій перспективі ми втрачали ті здобутки, які здобували в цих історичних подіях. Тому я дуже сподіваюся, що третього разу уже ми не втратимо свій шанс, і всі зроблять правильні висновки, почнуть змінювати себе, і, і все буде класно. Ну, тобто я дуже вірю і сподіваюся, що це буде дуже скоро.
Так, Андрій, ми підтримуємо всі твої слова, всі твої думки. І наразі на такому, як я кажу, на позитивній такій ноті завершуємо нашу сьогоднішню програму. Одне я, звичайно, хочу побажати вам не втрачати теж натхнення і бажання те робити, що ви робите сьогодні. Добра вам, щастя, сімейного благополуччя, ну і всім нам миру і добра. Я прощаюсь з вами, шановні глядачі, до понеділка. Всім бажаю спокійних, позитивних вихідних. Крокуємо до перемоги. Ну і не забувайте включати свої телевізори на каналі «Галичина», адже ми працюємо для вас.